Богородице Діво, радуйся, благодатний Марії, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. найласкавіше Ісусе, прости нам наші грехи, захорони нас від пекельного огню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята і непоручно зачата, пречисте Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Божа, зійшли на все людство полум'я своєї любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче наш, що сина на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і новбиди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розважмо, як прочисте діва Марія Господа нашого, Ісуса Христа, в уфлеємі породила. Богородице Діво, радуйся, благодатний Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатний Марії, Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатний Марії, Господь з тобою, благословенна тими жінками. І благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословенна тим і жінками плід лона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід Лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна, Марії, Господь з тобою. Благословена тим жінками. І благословений плід лона Твого бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, діво, радуйся, благодатна, Марії Господь з тобою. Благословенна тими жінками. І благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, діво, радуйся, благодатна, Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками. Благословенний плід лона твого бо Ти породила, Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, діво радуйся, благодатна, і Марії Господь з тобою. Благословенна між жінками, Благословенний плід лона твого Ти породила, Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Униласкавіше Ісусе, прости нам наші грехи. Захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята і непорочного зачата, пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О, Мати Божа, зійшли на все людство, полум'я своєї любові тепер і годині нашої смерті. Амінь. Отже наш що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розважмо як прочисте Діва Марія, Господа нашого, Ісуса Христа, жертвувала у храмі на службу Небесному Отцеві. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний плід Лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками. і благословенний плід лона Твого, Бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, ти тими жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатний Марії Господь з тобою. Благословена тими жінками. Благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. благословенна тим жінками. І благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатний Марії, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво. Радуйся, благодатна, Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна, Марії, Господь з тобою. Благословена між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О неласкавіше Ісусе, прости нам наші грехи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребує Твого милосердя. Святай непорочно зачата, пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О, Мати Божа, зійшли на все людство, полум'я Своєї любові тепер і в одині нашої смерті. Амінь. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розважмо, як прочисте Діва Марія, Господа нашого Ісуса Христа, у храмі знайшла. Богородице Діво, радуйся, благодатний Марії Господь, з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся! благодатної Марії Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна, Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний плід Лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна, Марії, Господь з тобою. благословенна ти між жінками. благословенний плід Лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатний Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Дів, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, достойни вістину величати блаженною Тебе, Богородицю. Прісно блаженої пренепорочну, і матір Бога нашого, тебе чеснішою, між хоровемом і незрівняно славнішою від Серафимів, що народила без отління Бога. Слове продив Богородиць, Тебе величає. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина на і приблагословенна». Преславна преснодія, Богородице, Марі... е, прийми молитви наші, донеси їх Сину своєму Богу і нашому, що спас для тебе душі наші, всі небесні сили, святі Англи, Архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні, всіхвальні апостоли, пророки, мученики всі, святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам, Отець, прибіжище наше, Син, Покровитель нам Дух Святий, Тройця, Свята. Боже наш, слава Тобі. Боже, милостив в Боже, очисти з гріхів, помили мене безщеславне, рещові, Господи, прости мені. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Дякую, друзі, брати і сестри, за спільну молитву. Всім спокійного вечора і ночі. Благословення Господнього на завтрашній недільний день, святу неділеньку нашу, щоб будемо радіти. З недільного дня і молити Господа всіх наших наміреннях. Дякую, що були з нами, молились разом Христос посеред нас.